Каю — мультфільм, знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюка, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я, Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я.
Пташеня. Каю і Сара організували пікнік у дворі.
Саро, мурашки. Чому вони приповзли?
Покуштувати крихти.
О, Саро! Пташка. Вона сидить.
Каю і Сара дивилися на пташку.
Що з нею?
Мабуть, вона поранила крило. Треба сказати мамі. Посидь тут і постережи її.
Мамо, пташку поранено.
Якщо пташку лишити, то її з'їсть кіт. Молодці, що знайшли мене. Не можна торкатись пораненої тварини руками. Візьмемо коробку і посадимо пташку сюди. Ось так.
Ось листочки і трава.
Ніби справжнє гніздечко. Я принесла трохи води. Пташка може це поїсти, коли зголодніє. Покладемо у коробку поруч з нею.
Каю сподівався, що пташка одужає.
Саро, Каю, мені пора. Я зайду пізніше вас провідати. Бувай!
Мамо, пташка ще не їла хліба.
Нехай вона трохи одужає.
Каю з хвилюванням почув пташине цвірінчання. Йому було цікаво, чи пташка одужує.
Мамо, ти чула? Пташко, ти голодна?
Давай підсунемо хліб ближче до пташеняти.
Ні, Гілберте. Мамо, скажи йому, хай не займає пташки.
Я занесу Гілберта в дім. Пташеня буде у безпеці.
Не бійся Гілберта. Я захищу тебе від нього.
Якщо пташеня до вечора не одужає, віднесемо його до спеціальної пташиної лікарні, де йому допоможуть.
Його можна буде провідувати.
А вже ж!
Мамо, пташеняти немає. Мабуть, Гілберт з'їв.
Гілберт був зачинений всередині.
Фух.
Каю, поглянь.
Он воно.
Треба йти дуже тихо, щоб не налякати пташеня.
О, ні, воно полетіло.
Каю дуже засмутився, що пташка полетіла геть.
Ти подбав про пташеня, і воно одужало. Воно літає завдяки тобі, синку.
Каю був дуже гордий.
Але ми можемо все одно відвідати пташиний заповідник, якщо захочеш.
Так.
Світло зникло.
Сьогодні погода буде холодною і сніжною. Північний вітер знизить температуру на вулиці. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.
Біп-біп.
Каю з татом ще не знали, що насувається віхола.
Брин, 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 брин. Гілберте. Гілберте, хочеш на вулицю?
Каю, випусти його гуляти.
Гаразд. Ходи, Гілберте. Тату, дивися.
Каю сподобався сніг. Вітер був дуже сильним і надував зі снігу замети. На вулиці нічого не було видно. Каю знав, що завтра зможе зліпити снігову бабу.
На вулиці віхола. У прогнозі сказали, що сьогодні буде снігопад. Треба увімкнути опалення. Запитаємо у мами, чи не треба їй допомогти на кухні.
Добре, тату. Червоне світло. Зелене світло. Червоне світло.
Синку, ти голодний?
Так. Зелене світло. Тепер на стоянку. Ой.
О, який страшний вітер.
І він посилюється.
Не варто перейматися тим, чого ми не можемо контролювати. Каю, тобі треба помити руки до вечері.
Каю не розумів, чому мама з татом так переживали через шторм.
Ми забули чарівні слова.
Зелене світло.
Зелене світло.
Ей! Тату!
Каю було дуже самотньо у темряві, тому він вирішив самостійно увімкнути світло. Каю не зрозумів, як світло могло просто так зникнути. Коли світло не увімкнулося, він злякався.
Тату!
Каю, я йду. Стій на місці.
Світло пропало.
Мабуть, немає напруги.
Що це?
Немає електрики, і тому лампи не працюють.
Каю не знав, що буря може отак просто вимкнути світло. Він ніколи про таке не чув.
Давай підемо вниз і візьмемо ліхтарики.
Роузі, не задуй свічки. Вони нам потрібні.
Піду у підвал, принесу ліхтарики і свічки.
Я з тобою.
Каю хотів допомогти своєму татові.
Обережно, там темно, як на дні морському.
Каю, мабуть, підвал не найкраще місце для зберігання ліхтариків.
Тату, обережно.
Каю намагався бути сміливим, але йому не сподобалося бути у темряві самому.
Тату.
Каю, все гаразд. О!
Ай!
О, ні, свіча погасла. Я знаю, що ліхтарики були десь тут.
Тату.
Каю було страшно сидіти самому у непролазній темряві. Він не бачив тата.
Знайшов.
А!
Спочатку татова поява налякала Каю, але потім він зрозумів, що тато знайшов ліхтарики.
Вибач, Каю, я не хотів тебе налякати. Ось візьми собі один.
А!
Ха-ха. Ні, не роби так. Я теж боюся.
Гілберте, ти дурний кіт. Гілберте.
А ось і світло.
Добре. <laughs>
Каю зрадів, що світло знову з'явилося. Тепер усі могли повечеряти.
Мамо, коли можна вечеряти?
Гарне запитання, Каю.
Я принесу дрова і розпалимо вогонь. Можна погріти вечерю у каміні, наче на пікніку.
Справді?
Каю не знав, що можна приготувати на вогні у кімнаті. Але він з радістю погодився пограти у пікнік на килимі.
Люблю пікніки у вітальні, тату.
Це весело, але, сподіваюся, електрику скоро увімкнуть, бо у будинку стає холодно.
Тату, коли знову буде світло?
Не знаю, треба трохи почекати.
Каю не розумів, чому треба чекати, але був готовий трохи потерпіти.
Час десерту.
А що на десерт?
Який твій улюблений десерт на пікніку, Каю?
Зефір. Так. Він готовий?
Думаю, так. Подуй, бо він дуже гарячий.
Пора у ліжко.
Я не хочу у ліжко, мамо.
Сьогодні усім вже час спати.
Добре. А?
Каю прокинувся на звук телевізора, але йому дуже хотілося провести вечір у вітальні біля вогню.
Світло повернулося.
Тату, можна сьогодні поспати тут?
А вже ж! На добраніч, Каю.
Каю іде до лікаря.
Зараз я тебе з'їм.
Я перший тебе з'їм. Лео, твоя мама зараз прийде, щоб забрати тебе. Гаразд. Каю, не забудь, ми сьогодні йдемо до стоматолога. Ви йдете до дантиста?
Так.
Мій брат ходив до дантиста, йому було боляче.
Каю почав переживати, що йому теж буде боляче.
Лео, Каю, спускайтесь, вже пора.
Я не хочу.
Після слів Лео, Каю вирішив, що він не хоче їхати до лікаря.
Каю, ти де?
Тихо, Гілберте.
Каю не хотів, щоб мама його знайшла і повела до лікаря.
Ти граєшся у хованки? Виходь негайно. Що ти там робиш?
Я не хочу до лікаря.
Тобі страшно.
Лео сказав, що дантист – це боляче.
Дантист почистить твої зубки і переконається, що вони ростуть правильно. Сину, я обіцяю, боляче не буде. Ясно?
Лікар скоро звільниться.
Хочеш погратися з хлопчиком?
Каю не хотів гратися. Він дуже нервував, коли думав про візит до лікаря.
Лікар готова вас прийняти.
Я чекатиму тебе тут. Привіт, Каю. Я лікар Форестер. Готовий до огляду? Ця щітка чистить зуби у всіх моїх пацієнтів-великанів і динозаврів. У тебе теж є зубки, я знаю.
Каю лікар дуже сподобалася.
Каю, тепер я почищу твої зубки. Моя щітка шумить, але лоскоче. Ось так. Відкрий широко ротика, наче динозавр, що буде ричати.
<laughs> Лоскотно.
Молодець. Готовий до нанесення фтору?
А що це?
Він зробить твої зубки дуже міцними. Можеш вибрати собі смак – вишня чи полуниця.
Вишня. А що це?
Рентген. Я зроблю знімок, щоб переконати, що зубки ростуть правильно. Але не треба мені усміхатись, просто сиди спокійно. Домовились? Ось так. Молодець, Каю.
Мамо, дивися на мої зубки.
Вони такі чисті. Каю дуже гарно поводився.
Каю дуже пишався і більше не боявся лікаря.
Куди ти так спішиш?
Чистити зубки.
Каю лікар. Це був особливий день для Каю, тому він став дуже рано, щоб нічого не пропустити.
Чудово!
Каю хотів мати гарний вигляд. Він дуже пишався, що сам уміє одягатися.
Гілберте, ні! Я маю готуватися. <laughs>
Доброго ранку, Каю. Пора вставати. Ти вже встав і сам одягнувся.
Я йду на роботу з татом.
О, я й забула. Сьогодні день тата у тата на роботі.
Так.
Тато прокинувся. Покличемо Роузі і поснідаємо.
Мамо, я готую сніданок.
<laughs> Я бачу, Каю. Допомогти? Сніданок завжди смачніший за столом.
Доброго ранку.
<laughs> Тату, ти дивно говориш.
У мене закладений ніс.
Як швидко. Куди ти?
Візьму рюкзак.
Каю не міг дочекатися походу з татом на роботу.
Гаразд, Каю.
Тобі дуже погано.
Все буде добре.
Коханий, не треба.
Він так чекав цього.
Мамо, швидше. Тату, готово.
Бувай, Роузі.
Як ти почуваєшся?
Нормально.
У тебе температура. Не ходи сьогодні на роботу. Каю, тато погано почувається.
Вибач, Каю. Мама права. Коли одужаю, обіцяю, я обов'язково візьму тебе на роботу.
Але ми повинні поїхати.
Каю був дуже засмучений, бо чекав на цей день цілий тиждень.
Коханий, піднімайся та йди до ліжка.
Так, мабуть, так і зроблю.
Ти засмучений, але всі люди хворіють. Тато хворий. Ми дбатимемо про тата, щоб він швидше одужав. Домовились, дітки?
Гаразд.
Піду до тата. А ти подумай, як ми можемо йому допомогти.
Гаразд. Теді, ти теж захворів. Тобі треба у ліжко.
Як я й думала, у тебе піднялась температура. Зараз принесу тобі ліки.
О, що сталося?
Теді захворів.
То поміряй йому температуру.
У нього гарячка. Теді треба дати ліки. Тату, побудь тут.
Добре, Каю, я буду лежати тут.
Мамо, Теді потрібні ліки.
Теді теж захворів? Йому треба щось випити.
Зараз принесу. Ось, мамо.
Так, давай віднесемо це нашим пацієнтам.
Тату, пий сік, тобі стане краще. І Теді теж.
Слухаюся вас, лікарю Каю.
Якщо вип'єш сік, то швидко одужаєш.
Каю забув про похід до тата на роботу. Він цілий день дбав про тата і Теді. Він став їхнім лікарем.
Ти хочеш бути лікарем, коли виростеш, Каю?
Так. Я допомагаю татові одужати.
Може, зробимо ще щось, щоб татові стало легше?
О, є ідея.
Каю пригадав, що йому допомагало, коли він хворів.
Татові одразу стане краще. Пам'ятаю, мені давала це бабуся, коли я хворів. Дати її татові.
Чудова думка! І бабуся приносила тобі ще веселу листівку з побажаннями, так?
Так, зробимо татові листівку.
Зробимо йому велику листівку і побачимо, чи допоможе. Гаразд.
Гаразд. <laughs>
Ух ти! Що це таке?
Це листівка для тебе.
Те, що мені треба.
Це я робив, а Роузі і мама допомагали.
Гілберте, ти теж?
Тату, тобі вже краще.
Краще, мабуть, завтра вже одужаю.
Нашому татові зараз потрібно відпочивати.
Тату, я можу почитати тобі казку.
Залюбки послухаю.
Іди і вибери свою улюблену книжку.
Каю вибрав для тата найкращу історію.
Про фермера Брауна.
Колись давно жив фермер на ім'я Браун. У нього була велика ферма і дуже багато тварин.
Тату, ти вже спиш?
Ні, але вже засинаю.
Мамо, читай, тато засинає.
Деякі тварини казали му, деякі бе, а деякі казали мяу.
Лікар Каю, Роузі й мама швидко поставили тата на ноги. Скоро він одужав і взяв Каю із собою на роботу на цілий день.